Привітулі, козаки і козачки! Сьогодні ми продовжуємо серію відео, в яких ми будемо нагадувати собі, а хтось дізнаватися про Assassin's Creed. Тому заварюйте собі бадючої юхи, візьміть чогось смачненького і ми починаємо. Відоси такого плану займають дуже багато часу, і саме тому я попрошу зараз вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Гра починається з того, що наш головний герой Саня опиняється в тому ж самому місті, де закінчилася перша частина. Пам'ятаєте, ті самі символи на стіні, написані типу кров'ю, які він побачив. Так от, до нас залітає в гості та сама медсестричка і каже, що нам пора змиватися, але перед цим потрібно залізти в Анімус іще один разочок. В Анімусі вона знаходить нові спогади Сані, які вже переносять нас не в Альтаїра, а в нового персонажа, і ми спостерігаємо за тим, як він народжується. Вона копіює дані на флешку, і ми звідти звалюємо, тому що Абстерго знає, що ми тут, і вони хочуть нас приструнити. Але нам потрібно втікти, чим ми і займаємося. І, до речі, тут же відразу видно, що битва в Assassin's Creed два трішечки покращена. Навіть граючи за Саню, ми маємо в арсеналі декілька прийомчиків, які допомагають нам розібратися з охоронцями, і ми звалюємо з компанією. Трішечки поподорожувавши в багажнику автомобіля, Саня опиняється на базі, де знайомиться іще з двома нашими союзниками, окрім медсестри Шон та Ребека. Шон – це такий собі заучка, з виду не дуже приємний тип, та й в принципі поспілкуватися з ним теж не дуже хочеться. Він спеціаліст по всяких історичних даних і дуже часто можуть знадобитися нам, коли ми знаходимося в Анімусі. А Ребека уже більш-менш приємна людина. Вона керує новою версією Анімуса, яка створена була теж нею, і каже, що ця версія набагато краща, ніж та, яка є у Абстерго. Вона працює швидше, краще можна окунутися в спогади своїх предків і так далі і тому подібне. Але вона недопрацьована, тому знаходитися в ній надто довго не можна. Хоча Сані пофіг, і він каже: давайте, гей, поїхали. Ми опиняємося в шкурі так званого Еціо Аудіторе. І це ще один предок нашого Сані, який також був асасіном. Для чого все це потрібно? Саню хочуть навчити використовувати всі навички, які були в його предків. Але для цього немає часу. І найкращий, і найшвидший варіант – це пройти весь шлях з Еціо разом. Тому з самого початку нам і показали його немовлям. Починається навчання, в якому нам потрібно буде помахати кулаками і нас знайомлять з різними механіками гри. Ну, в принципі, так як і завжди це відбувається в іграх Ubisoft. Помахали кулаками, перемогли своїх перших ворогів і зустрілися з братухою, який каже, що наше гарне личко було трішки пом'ято і потрібно би сходити до лікаря. Це ще одна з ігрових механік. Нам потрібно ходити до лікаря, купувати в нього ліки та поновлювати шкалу здоров'я. Братішка каже, що пора вже додому. Вони дружно розмовляють, і от Ubisoft представляє Assassin's Creed два.
Еціо виявляється не таким же й слухняним хлопчиком і відправляється до своєї подружані для того, щоб перевстановити їй Windows на MacBook. Зранку його з дому проганяє батя тієї самої богині, мов Windows на MacBook, ти що, єретик, спалити заживо. Після цього ми знайомимося з сім'єю Еціо. Перша – це сеструха Клаудія Аудіторе, і в неї неприємності. Її хлопець, з яким вона зустрічається, лапає за тітьки іншу, і вона просить нам'яти цьому харчу боки. Легесенько. Я не зовсім розумію цього чувака. Ну як можна було приміняти оце на це? Ну ви тільки подивіться. Ще один кулачний бій. Ну нам не звикати. Щодо кулачних боїв у цій грі. У мене буде досить цікава розмова. Вони реалізовані, на мою думку, прикольно. Ти можеш як і оборонятися, і атакувати, можеш і контратакувати. Окрім того, ти можеш битися з ворогами на кулаках, якщо в них навіть в руках зброя. Реалізовано прикольно. Добити ворога можна також декількома способами, а також далі ми отримуємо в свої руки прийом, коли Еціо хватає свого противника і може однією рукою його тримати, а іншою бити. Ми це ще з вами зустрінемо і не раз. Ах так, я вам казав про лікаря, який повинен вилікувати і відновити нашу шкалу здоров'я, але це все робиться не безкоштовно. А за цим я вам повідомляю, в грі є гроші, тримаю в курсі. Петруччо Аудіторе, братуха нашого головного героя, який трішки схожий на свиню, знайомить нас із, на мою думку, абсолютно непотрібною річчю в цій грі. Це збирання пір'їнок. Якщо ти, звичайно, будеш проходити цю гру на сто відсотків, то тобі ці пір'їнки зібрати доведеться. Але окрім цього, іншої потреби це робити немає. При тому, що всі вони не позначаються на карті, абсолютно ніяким чином. Це все залежить просто-напросто від того, чи зустрінеш ти цю пір'їну на своєму шляху, чи не зустрінеш, або треба конкретно влаштувати на них полювання і бігати по кожному закоулочку карти і знаходити їх. А ще їх аж цілих сто! Чесно кажучи, я не проходив цю гру на всі сто відсотків. По суті, збирання оцих всіх предметів дає вам бали в Uplay. І ви зможете купити собі там якісь плюшки. Ну, а також можна буде подивитися ролик про Адама та Єву. І все. Марія Аудіторе. Маман. І одна із тих місій, які мені протягом всієї гри приносили максимум незадоволення. Нам потрібно пройти за ігровим персонажем від точки до точки і послухати їх діалог. І по суті все. Але це не просто так. Мамка кудись нас веде, і вона знайомить нас іще з одним персонажем. Це історична особистість, а саме Леонардо да Вінчі. Назвали його так в честь однієї з черепашок ніндзя. Так-так, той самий геній Леонардо буде присутнім у нашій історії увесь час, аж до самого кінця, і буде досить непогано нам допомагати. Але про це трішечки пізніше. Джованні Аудіторе, о батя. І батя, як завжди, дає розпорядження. Вони прості. Нам потрібно попрацювати таким собі листоношею і діставити листи, один з яких отримує якийсь незрозумілий чувачок, схожий на бомжика із представницею найдревнішої професії. Далі був ще якийсь незрозумілий чувак, про якого взагалі сказати нема що. Ну і третім завданням було завітати до голубятні і забрати якийсь лист для нашого баті.
Що там було в ньому, поки що мовчу. Доручення виконані, можна повертатися до баті. Коли ми туди повертаємося, о лихо, його і нашого братішку вкрали і повели до в'язниці. Про це нам розказує наша покоївка після того, як дає нам по башці. Мама та сеструха живі та цілі. Батя розказує, що у нього в кабінеті є таємна кімната, в яку ми за допомогою нової механіки Орлиний зір повинні пробратися і там знайти скриньку. А в скриньці там Ецо знаходить вбрання асасіна. Хоча він і не розуміє, що воно таке, він його одягає. Мотиник, ти подиви. Ну, виглядає, я вам скажу, стильненько. Далі продовжується знайомство з механіками. Це меч. Ubisoft. Дві години гри, і тут меч? Нам потрібно перемогти декілька ворогів. А взагалі батя сказав нам відправитися до свого знайомого, який повинен був би нам допомогти. Після того, як Ецо дістав зі скриньки листа і повинен йому його передати. Ми знаходимо будинок цього чувачка і вручаємо йому той самий лист. Але в катсцені показано, що за спиною у нього ходить якийсь челюк у червоному плащі і якось так начебто з-під лоба на нас поглядає. Як ви думаєте, чому? Жердос розповідає Ецо, що проти його сім'ї готували змову. Завтра цей лист допоможе йому на суді виправдати всіх, кого було засуджено. Але в день суду відбувається все зовсім не так. Чувак навпаки розказує, що сім'я Аудітори зрадники і на очах у нас вішають батю і братів. Ецо, звичайно, в люті. Хоче напасти та вбити абсолютно всіх, хто був на тій площі. Але ми ж іще нічого не вміємо, нас же ще ні в чого не навчили. Тому потрібно робити те, що вміємо ми всі. Який найкращий спорт для захисту? Звичайно, що біг. Після цього всього ми зустрічаємося з нашою покоївкою, яка розповідає нам, що з мамою та сестрою все добре, але зустрічатися з ними ми, звичайно, зараз не будемо, тому що це небезпечно. Наш шлях лежить в бордель, де нас навчають ховатися між людьми, як це було в попередній частині, а ще дають першу із сторінок кодексу асасінів, з якою ми відправляємося до нашого друга генія Леонардо, а він, в свою чергу, розшифровує її та дає нам основне знаряддя зброї асасіна – це прихований клинок. Леонардо ще не один раз буде допомагати нам в поліпшенні нашої зброї, а також коли ми будемо приносити йому ці самі сторіночки кодексу, які валяються на карті, він буде додавати нам трішечки ХП. На виході із будинку Леонардо я помітив іще один із цікавих моментів в грі – головоломки, які нас приведуть до того самого відео, про яке я говорив ще з самого початку. Кожна головоломка вирізняється чимось своїм. Вам потрібно або знайти щось спільне на декількох картинах, або покрутити зображення, яке поділено на декілька частинок. Коротше кажучи, це прикольно, але якби їх не було так багато, можливо, я б їх всі і розгадав. Ще для того, щоб відкрилася ця загадка, вам потрібно знайти спеціальний символ на якихось цікавих або історичних місцях, після чого прослухати діалог і відкриється вона. Що ж, перше наше завдання Якраз таки зв'язане з тим, хто зрадив нашу сім'ю. І так як ми граємо в Assassin's Creed, я хотів би проходити всі місії по стелсу, але виходило не завжди. Вбиваємо цього жирного чувака, і Еціо на всю заявляє про те, що сім'я Аудітори жива і помста вже близько. Після вбивства наших цілей або охоронців герой потрапляє в так званий розшук. Щось типу як в джі ті ей, коли ми робимо якісь незаконні дії чи щось інше. Чим більше незаконних дій, тим вище розшук. І коли діло дійде до того, що ось ця штука стає повністю червоною, всі охоронці, які нас побачать, будуть агресивні. Для того, щоб понизити рівень розшуку, нам потрібно або зривати плакати, або підкупити оповісників, або вбити начальників чи караульних. Плакати потребують особливої уваги, тому що є такі місця, в яких навіть мені було дістатися до них непросто. Що вже казати про мирних жителів, які по моїй логіці начебто повинні подивитися на цей плакат і сказати: ось він, це злодій! Вони висять в таких місцях, де їх абсолютно не видно. Один плакат – це мінус двадцять п'ять відсотків розшуку, а один начальник – це мінус сімдесят п'ять. Якщо порівнювати з джі ті ей-шкою, так звані зірочки самі по собі також не зникають до того моменту, поки ми їх не понизимо. Наступним завданням потрібно вивести маму та сестру з міста. І все це діло робиться дуже просто, але що сталося потім, мене, звичайно, що не здивувало. На виході з міста нас чекали вороги. Це ті самі паци, яких ми уже насаджували на свій, правда, кулак. Тепер черга насадити їх на меч. І от неочікуваність. Нас знайомлять іще з одним представником сім'ї, Аудіторе, дядя Маріо. Я вже сам, якщо чесно, заплутався в цій Санта-Барбарі. Окрім того, що нам потрібно купувати ліки, нам потрібно купувати ще й броню та зброю. Так от, дядя просить нас купити собі трішечки броні. На все це діло потрібні гроші, які заробляються в цій грі дуже просто. Вам потрібно або виконувати завдання, або відкривати скриньки, або грабувати людей. Забігаючи наперед, я скажу. Закінчив грати я, і в мене було більше ніж двісті тисяч гривень. І куди їх витрачати, я вже навіть і не знав. Тому що в мене був куплений самий топовий шмот, я купив всі картини для вілли, а також повністю її вдосконалив. Але про це трішечки пізніше. Вілла – це те саме наше сімейне гніздечко. Заправляти тут всім буде наш дядя Маріо, а потім наша сестричка. Тому що нема чого сидіти без діла. Вілла через деякий період часу буде приносити нам гроші, які ми будемо збирати в скринці, яку охороняє наша сестра. Але для того, щоб вона приносила нам ще більше грошей, нам потрібно її поліпшити. Що означає поліпшити? Я думаю, зрозуміло. Побудувати ще більше різних споруд, таких як бордель, таких як криниця, і повісити в кімнатах ще більше різних картин і так далі. Скажу відразу, що ті будинки, які ви побудуєте, з ними взаємодіяти неможливо, але вони зменшують ціну на різні предмети, які ми купуємо в торговців. Пройшовши, мабуть, ще десь відсотків тридцять гри, я повністю поліпшив всі будиночки і купував речі з величезною скидкою. В планах у Еціо було звалити куди подалі, для того, щоб вороги не змогли знайти. І після того, як дядя навчив нас деяких прийомів, він на нас, звичайно, що Образився, мов не потрібно так робити, я тебе вчив не для того і так далі. Ну, нашим боргом було відплатити дяді тою самою монетою. Отже, відправляємося на наступне завдання. І нам потрібно вбити тих самих чуваків, які на нас напали. Відшукуємо, знаходимо, ну і як завжди в Assassin's Creed нас після вбивства чекає катсцена, в якій є жертва, і вона кається в своїх гріхах і так далі. Вороги знищені, дядя задоволений і наш головний герой перевзувається. Раніше він хотів утікти, а тепер він хоче допомогти Маріо. Той розповідає нам про те, що вони з його батьком давним-давно займалися незрозуміло чим і шукали так звані сторінки кодексу. Показує нам стіну, на якій вони знаходяться. Це ті самі сторіночки, які нам буде розшифровувати наш геніальний друг Черепашка. Сторінки не так, як пір'я, вони на карті позначені. І після того, коли ми відкриваємо точку огляду, вони з'являються. Іноді вони просто заховані десь за стіночкою, а іноді доведеться вбити декілька ворогів для того, щоб дістатися до скриньки, в принципі, нічого складного. Забігаючи наперед, скажу, знайти їх потрібно всі тридцять. Вони являються частиною сюжетної лінії. В підвалі вілли є гробниця асасіна, і це вже знайомий нам Альтаїр. Але окрім нього там є ще шість статуй наших братів з минулого, гробниці яких розкидані по всій карті, і нам потрібно їх знайти для того, щоб відкрити гробницю Альтаїра. В нагороду за все це діло ми отримуємо його обладунок, який виглядає ну прям офігеть. І я захотів його, як тільки побачив. Про гробниці трішки пізніше. Як я і казав, сторінки кодексу потрібно розшифрувати. Саме цим займається наш дружаня Леонардо, і перша сторінка, яку ми знаходимо на віллі, дає нам можливість отримати нові знаряддя для вбивств. А також Леонардо навчає нас новим технікам, що ми і зробили наступним ділом. Якщо вам недостатньо грошей, хоча цього точно не буде в грі, є так звані додаткові місії, які абсолютно ні на що не впливають, окрім вашого збагачення, і вони доволі таки стандартні. В одній нам потрібно пробігти якийсь марафон, в іншій позбирати, а третій потрібно когось вбити або побити, що я і спробував зробити наступним ділом, чисто для того, щоб побачити, що ми за це отримаємо. Беремо квестик у нещасної жіночки, яка каже, що треба відмовтузити її чоловіка. Робимо це і отримуємо свою нагороду, яка, як на мене, абсолютно ні про що. Це всього лиш двісті гривень. Із самої простої скриньки ми отримуємо і то більше, і їх доволі таки просто знайти. А ще можна купити мапу цих скриньок. Мапа окуповується за одну-дві скриньки, а потім ми просто фармимо. Ще один доволі простий спосіб заробітку в грі – це вбивати кур'єрів наших ворогів. Бачимо такого чувака, женемося за ним десь на дах якоїсь будівлі, вбиваємо його і обов'язково потрібно обшукати його кишені. Мені вдавалося знаходити від п'ятисот до тисячі п'ятисот гривень в таких чувачків. Приємно. Наступний чувачок, з яким нам потрібно познайомитися, Ла Вольпе, або в простонароді Лис.
З ним нам рекомендував знайомитися Лео. Приходимо на ринок, вмикаємо орлиний зір, і тут в нас крадуть гроші. Женемося за чуваком, який нас і приводить до нашого знайомства. Вольпе поведе нас до свого секрету. Потрібно за ним побігти по дахах будинків, не відстаючи. І тут я вам скажу, порівняно з першою частиною, все набагато приємніше. Будинки знаходяться набагато ближче, між ними є місточки, і подорожувати по дахах тут набагато приємніше, ніж в першій частині. А секретом є катакомби під містом. Це потрібно нам для того, щоб пробратися на нараду тамплієрів і таким чином нас знайомлять з гробницями асасінів. Що це таке? Все дуже просто. Це така собі головоломка лабіринт. Вона лінійна і пройти її не складно, але є цікаві моменти, де можна заплутатися. Вони всі різні, і зазвичай нам потрібно потрапити в ті місця, де не буває проста людина, такі як катакомби або різні храми. І зазвичай в катакомбах бувають охоронці, а в храмах нам потрібно іноді на час швиденько пробігти від однієї точки до іншої. Підслуховуємо розмову наших ворогів, тамплієрів, дізнаємося про те, що вони хочуть вбити правителя і захопити владу у Флоренції. Забираємо печать асасіна, скриньки з грошима і повертаємося до нашого дружбана, де маємо з ним розмову і розповідаємо про плани тамплієрів. Наступного дня нам потрібно знову прийти до того ж самого собору, де буде Франческо Паца, який захоче напасти на принца Флоренції. Його нам потрібно захистити. Самого Франческо вбити зараз не вийде, тому що він втече. Наше завдання провести принца до його будинку і заслужити довіру, а Франческо ми вбиваємо вже наступного вечора. Нам потрібно знайти його на одній із висоток, пробратися через охорону, ну і власне наздогнати, стрибнувши в копицю сіна, і прямо на вулицях Флоренції покінчити зі зрадником. Принц розповідає нам, що колись батько Еціо врятував його тонучого в річці, а після цього вони дружили сім'ями. Еціо каже, що він не проти закорифанитись, на цьому і вирішили. Принц називає нам ще чотири імені, які потрапляють до нас в список. Я думаю, ви здогадуєтеся, що з ними буде далі. Перший – це Антоніо Мафей, монах, який знаходиться на башті. Забираємося туди, звідки цей чувак лє гівно в уші людям, і красиво забираємо його життя. Наступним в списку Бернардо Бранчеллі. Знаходимо його на площі, де він прогулюється, і тут же вбиваємо. Пофіг на тривогу, кого воно в біса цікавить. Якщо говорити про відкритий світ у першій частині, то його по суті то і не було. Там були міста, між якими були вузенькі алеї, по яких нам потрібно було подорожувати на конику. В Assassin's Creed два відкритий світ являється дійсно відкритим, навіть якщо не звертати увагу на те, що це просто поле, або на якому є урожай, або просто де-не-де ростуть дерева. Звертаємо увагу на те, що гра дві тисячі дев'ятого року, і на той час це було щось неймовірне. Юбіки рухалися в правильному напрямі. Наступне ім'я в нашому списку – це архієпископ Сальвіаті. В нього є величезна віла за містом. А беремо з собою декілька наших друзів та йдемо на штурм. І це ще одна доволі прикольна механіка, якою я користувався не раз. Потрібно найняти декілька чуваків, заплативши їм сто п'ятдесят гривень, і вони будуть воювати за вас. Якщо ви знаєте точно, що по стелсу пройти цю місію неможливо, витратити такі невеликі гроші досить рентабельно. Вони відволікають на себе основну частину ворожих військ. Якщо вам ці війська потрібно вбити, ви можете підкрастися до ворогів ззаду і просто-напросто насаджувати їх на свою шпагу. Архієпископ переодівся в простого селянина. Знаходимо його за допомогою орлиного зору і відправляємо до друзів. Четверта із чотирьох цілей Стефану де Баньйоне. Він також знаходиться за містом, і тут нас нагороджують димовими шашками. Доволі таки прикольна штука, користуватися я ними часто не збирався, але іноді навіть дуже виручає. Знаходимо нашу ціль, вбиваємо, і на нас нападає просто тьма тьмуща його охоронців. Кидаємо під себе димову шашку, і від цього всього діла можна просто втікти. Це і зроблено для того, якщо ви по стелсу ціль не вбили, могли швиденько змитися, а не воювати із десятками ворогів. Прикольно. Наступна місія – це повний тупізм, як на мене. Таких буде ще не одна, і суть в тому, що нам потрібно слідкувати за ціллю, не втрачаючи її з виду. Близько підходити також не можна. Окрім того, купа охоронців, які відразу палять. А саме більше бісить те, що слідкувати за такими цілями треба довго. Це Якопо Паца, якого нам вбити, на жаль, не судилося. На руїнах він зустрічається з магістром ордену тамплієрів, який його сам і вбиває. Він щось дуже багато знає, відразу палить нас, що ми спостерігаємо за ними, а сам звалює. Нам потрібно вбити декілька охоронців, які нас відразу ж нападуть, а також добити нашого паца. На цьому місія завершена. Потім нам потрібно зустрітися з Леонардо. Коли ми приходимо до нього додому, нам повідомляють, його запросили працювати у Венеції, і він переїжджає. Ну, потрібно знайти його десь по дорозі, і в нього зламалася телега. Ми її починили, і тут на нас готується напад. На нас чекають кінні рицарі, які будуть залазити на нашу телегу. Їх потрібно скидати, але коли ми врізаємося в ящики або вогонь, хпшка нашої телеги буде забиратися. Тому акуратненько проїжджаємо весь цей шлях і потрапляємо на пристань, де нас чекає корабель. Але до нього нам дібратися не судилося. У нас немає квитка в Венецію, а щоб його отримати, нам потрібно просто-напросто спасти якусь красоточку, яка чогось, якогось дива стоїть на камінці посередині річки. Беремо човен і рятуємо її. Ну і відправляємося у Венецію. Далі у нас починаються венеціанські будні, в яких ми будемо знайомитися з багатьма персонажами, які пов'язані з братством асасінів. Нас навчать багатьох прийомів, як бойових, так і не тільки, що буде потрібно для того, щоб нам залізти на багато із споруд. Практично кожна місія складається з того, що нам потрібно вияснити якісь відомості про нашу жертву і, власне, її прикінчити. Персонажів ми зустрічаємо багато, і кожен із них по-своєму цікавий. Але якщо зараз розповідати вам про кожного з них, то це відео займе годину, а то й більше. Зараз ви почуєте мою думку тільки про цікаві місії. Одна з них – нам потрібно потрапити в палац для того, щоб вбити жертву.
Охорона там, дай Боже. І для того, щоб все це діло порішати, наш геній Леонардо, ще коли ми з ним подорожували у Венецію, розповів нам про свою чудо-машину, яка повинна літати. Я пам'ятаю цю місію іще з того часу, коли ця гра вийшла, і вона була тоді досить прикольною. Це було щось нове і цікаве. Але зараз я чомусь ніяк не міг розібратися з управлінням цієї самої машини. Я думаю, всі розуміють, що для того, щоб ця машина летіла, нам потрібне гаряче повітря, яке надходить від багаття, яке ми попередньо з нашими дружбанами розпалили. Так от, а вилітаємо з будинку нашого генія і пролітаємо через все місто.
Ну чё, народ, погнали нахуй! Ёбаный в рот!
Для того, щоб долетіти до кінцевої точки, нам потрібно правильно вибирати свій маршрут. І я, як зазвичай, подумав, що найпростішим варіантом буде скоротити його, але скоротити не вийшло. Я розбивався не один раз, але все ж таки по довгій траєкторії я дістався до місця призначення. Все це було зроблено для того, щоб врятувати Дожа. Але, на жаль, ми не встигаємо. Карло Гримальді встигає отруїти його до нашого приходу. І єдине, що нам залишається зробити, це його, звичайно, вбити. А вбиваємо, отримуємо винагороду. Купу охоронців, які хочуть зробити те саме з нами. Але навіщо з ними битися? Тікаємо та й потім все. Хто такий Дож, запитаєте ви мене? Все дуже просто. В Венеціанській республіці це представитель влади, правитель. І я думаю, ви розумієте, для чого його було отруєно. Тамплієри хочуть поставити на його місце свою людину. Це, якщо що, оцей Дід Мороз. Після цього дійства нам потрібно відправитися до Леонардо і представити йому нову сторінку кодексу, по якій він створює для нас унікальний малесенький пістолет. Потренувалися в стрільбі і можна відправлятися далі. До речі, дуже прикольна штучка. Ще на нас чекає дуже багато різних веселощів. Карнавал, дівки, п'янки і так далі. Але це все буде в наступній серії. Тож, якщо ви не підписані на канал, підписуйтесь і не забудьте вліпити свій царський лайкосик. Всім па-па!